Всім привіт! Ми з України! Слава Україні! Героям слава! Так, глядачі, підписники мого каналу. Ну що, таке як? Звернення до жінок. Жіночки, якщо вам чоловік каже: кохана, купуємо трактор, заживемо як люди, помощник сім'ї, не вірте ні одному його цього, ні одного його слова. Он моя стоїть вже либиться. Каже, щас я тебе, блядь, з дому вижену. О, махай на цей.
Всім привіт.
Так, ну що ми зараз? Займаємося плужком. Дуже багато там питав, у вас поради, кажу, порадьте, що робити. В общем-то, хотілося мені поставити польову доску на свій плужок. Ну, пишіть, я вам трошки розкажу і покажу. Так. Ну що я? У нас зараз дуже сиро, мокро, щоб трохи облегшити життя тесорчику, бо, як ви знаєте, тягає він ПЛН 3-35. Це плуг МТЗовський виходить. Ну, тягає його сороковчик на цьому. Поставив я, в общем-то, ці отвали пластикові. В принципі, мені сподобалося, обалденно. Ну і така влізла в голову думка, якби поставити польову доску, теж пластмасову. Ну що? Знаєте, якщо щось влізе в голову, то вже від цього ніяк. Кажу дружині, давай возьмемо, бляха-муха. Вона каже, ти заколупав, як на лічник на труси, каже, в нього грошей нема ні трясці. Як на свій трактор і на плуг, то в нього і гроші є. Так, замовив я польову доску. Зараз покажу, що я замовив, що прийшло. Сьогодні поїхав, тільки забрав. Так, а ну не паде. Так. Отака польова доска. Пластик. В общем-то, всередині, ні, не ця. Щас. Отака польова доска. В принципі, железяка, сталюка. Ну, я знаю, десь десятка, наверное. І в ній стоїть така вкладка пластикова. Вкладка пластикова. Отак, хопа, і все. Раніше виробник робив, бо дуже там часто були нарікання, що вони ламаються, гнуться. Ну, знаєте, навіть і на це я так думаю, що буде, те буде. В общем-то, ну, хочеться мені кортить і все. Попробувати, чи буде легше, чи ні. Зараз виробник робить наоборот. Отака вкладка получається. Вкладка получається пластмасова, а плюс тут железяка. Так, зараз я вам крутю, крутю, як циган сонцем. Куди воно ставиться? Ставиться воно ось сюди. Як ви бачите, ну, я це виїхавши з оранки, тут постійно налипше. Оранка у нас грязна, зараз сира. Ну і думаю, поставлю отаку цю. Думаю, буде отак. Дивіться як.
Так що, що ми робимо зараз? Ставляємо, монтуємо, вам показуємо, як воно буде працювати в оранці. Так що займаємось такою модернізацією. Модернізуємо, модернізуємо, звісно, ніяк не домодернізуємося цього трактора, цього плуга. Так, що будуть питати по цінам глядачі, що я вам скажу? Оця польова доска, по-моєму, 700 гриваків. В общем-то, що я замовив? 3 штуки і плюс замовив болти. Ось сюди, щоб були болти, бо в мене нема болтів. В общем-то, вся посилка вийшла 2200. Яка я дружина, тобі, бля, ну, в мене осталося виорати моєї землі 40 сотих. Каже, ти за твої 40 сотих, давай я краще найму його, хай нам виорять, каже, ну, остав той плуг в спокої, каже, щоб не чіпай, і менше в нього гроші кидай. Кажу, ні, треба поставити і щоб, ну, подивитися, чи краще буде, чи не краще. Я думаю, дуже багатьом хлопцям це буде цікаво, як воно буде з цим орати. Ну і зроблю собі такий невеличкий отзыв. Чи стоїть їх брати, чи може вони просто нафіг не потрібні. Оце все гранню із тим плугом. Так що якось так. Ну нічого, а я ложу ці польову доску, заводю сороковчика, виїжджаємо, ставляємо його більш сюди на асфальт, щоб було, якби треба буде і сварка, і болгарка. Ну, щоб не лазити, не працювати в грязюці, бо в нас грязь. Дивіться яка. В общем, то какотня повна, сьогодні цілу ніч йшов дощ. Так що, от такі діли. Ну нічого, погнав виїжджати і будемо ставляти їх. Опа! Так, заводимо сороковчика. Ух! Так, ну що, виставили плужок на сухенькому. Зараз займаємося і показуємо вам кінцевий результат. Погнали!
Фу. Так, ну що? Поливаємо б'єм, бо спалим зараз. І пластмасу. Так. Ну що, глядачі і підписники, нарешті ми його доробили. Получається, ну як ми? Ви дивились, я робив. Тут таке, знаєте, як один робить, а <clears throat> всі дивляться на дивані. Ай, так, ну що, поставили ми, виходить, польову доску. Все, в принципі, стало без питань. Без ніяких тих підійшло, все по красоті. В общем-то, всі три польові доски поміняли. Поміняв. Ну і що я вам хочу сказати? Оця заводська доска польова, вона тонша. І тонша, як не в половину, виходить.
Як не половину тоньше. Плюс оцей пластмас, і вийшли ми ще то, ну, в уровень із леміхом. Не знаю, чи це буде працювати, чи ні. Може, дай леміш не буде брати. Ну, в общем, натворили чудесов. Ну, це, я думаю, ми побачимо все в полі, як він буде працювати із цими польовими досками. От такі які. Ну що, знявши польову доску стару, звісно, робила вона, бачите, заокруглена, все. Одна сторона прям зализана гарненько. Це останній корпус, а перший корпус взагалі аж чуть не порізався нею. Так як узявся, вона як лезвіє. Так що, я думаю, вже прийшов їм час їх міняти. Хоча, звісно, ці польові доски, вони взаємозаміняємі. Отак можна перекрутити їх. Поняли? Поміняти. Так що, ми хто не знав, так що цей. Ну, а ми що? Чекаємо на погоду і виїжджаємо в поле, пробуємо, як воно буде орати. Ну і, звісно, вам заразом покажемо. Так що слідкуємо, далі буде цікавіше. Погнали! Ну що, глядачі, підписники, день наступного дня, вже ще той, що на вечір, таке ж є бажання поїхати попробувати, як же воно оре. Так що погнали, бо на завтра, як сьогодні на ніч вже показує дощ. Задовбали тоді ті дощі, звісно, ну нічого не зробиш. У природи нема плохої погоди. Погнали! Опа! 5 хвилинок і ми на місці. Погнали, подивимося, яка земелька. Так, глядачі і підписники, ну що, приїхали ми на поле. Ну, це, звісно, не поле, це огородики. Невеличка ділянка. Тут виходить 30 сотих. На цій якраз ділянці я й поламався. Виходить, пройшов один корпус в одну сторону і там, виходить, став. Так, ну що вам хочеться показати? У нас дощі-дощі, звісно, замучили вже. Земля калюка. Не знаю, зараз будемо випробовувати, що натворили з плугом. Може, так, я думаю, буде легше на цьому. Там дуже багато глядачів питало, кажуть: Льоня, чого ж ти не як ти додому доїхав? Та ну як додому доїхав? Приїхав товариш юмезом, підчепили, на сергу підняли передок і так потихеньку доїхав додому. Благо, що мені додому буквально, ну, кілометрів півтора, і все, і я вдома. Так що якось так. Ну нічого, а ми погнали, орем, піднімаємо плужок, дивимося, ну, звісно, поміряємо глибину. Яка ж там глибина? Взяв я <clears throat> рулеточку взяв, так що все по-чесному, щоб було, погнали.
Так, перша передача. Ходю десь 6-7 кілометрів. Так, глядачі, підписчики. Ну що, давайте глянемо на плуг. Звісно, оранка мокро, капець. Даже 4 колеса гребеться. Оце це такого мені в житті. Я такого в житті не орав ніколи в своєму. Так, ну що, давайте глянемо на польові доски. Дивіться, яка красота. Ай-яй-яй-яй-яй. Чистота, дивіться, чисті. Тут чиста. Ну, в общем-то, польові доски працюють класно. До того я зупинявся, а тут все позалипше було на цьому. Ну, звісно, сира земля, важко все одно тракторі. Тут як почути ту разницю важче, легше. Я думаю, якби була б нормальна оранка, що нормальна ця, воно б набагато було б легше трактору, обалденно. Хоча йде без питань. Три корпуса, як ви бачите. Так, ну що, на отвали. Дивіться.
Є ось, ну воно тут, ну що тут там? Тут грудка. Ну, в оранці класно відпадає, відділяється, так що, в принципі, пластикові отвали працюють непогано. Бачите, це ось такий отвал. І тут, ось бачите, считай, що вся земелька відійшла від нього. Так що, в принципі, пластиком цим, як воно далі буде ходити, ну я поки довольний. Такою модернізацією свого плуга. От такі ці. Так, ну що я 5 секунд вам покажу, як же, бо я не показав на цьому, як же я зробив отут. Получається, вирізав отакі пластиночки, приварився оцю прям до нього, до пластинки, два болта до цього і все. Ну, отаку конструкцію зробив. По-другому не міг нічого придумати. Саме легше, проще, я думаю, ходити буде. Так що така красота. По цьому взяв вже приварив, то в мене не було. Приварив до колеса чистик. Бо думаю, зараз глядачі скажуть, чистика, Леня без чистика. Блін, його забиває. На таку погоду чистик не годиться. Його заилює, колесо стоїть, заривається, глибину робить дебелячу, теж, ну, не годиться. Приїду додому, відріжу його около годині і все. Ну, дуже грязно. Грязно, прям капець. Ну що, пішіть поміряємо оранку. Не знаю, чи там що вийде чи ні, вам показати. Ай. Ну, попробуємо. Так. Де моя дежурна монтировочка? Отака монтировочка, дивіться. Я думаю, їй сантиметрів 40 є. Пішіть попробуємо. Дивіться, не ходив ніде нічого. Виходимо. Ну, по глибині я тут не буду. Тут глибина, ну ось, як по борозні. Отака глибина. Зараз прикинемо по борозні. Дуже люблять має борозну люди, хто. Бо методів міряння дуже багато. Так, по борозні 28 сантиметрів. Ось. А ну. 28 сантиметрів. Так, ну як мене вчили, колись мене один дідусь доколупався, каже: Леня, мілко ориш. Кажу, давайте мірять, без питань. Нас по старомському цьому міряли отак. Заходили на оранку, підтопчували. Підтопчували. Я ж вже така мокра, що затопчу взагалі. О, затоптав. І тоді міряй. О. Ось поки став цього. А ну. Так. По такому, конечно, 24. Ой, блін. 24 сантиметра. Ну, воно трамбується, як то кажуть, повний пісець. Ну, мокре ж там балакать на цьому. А, отака оранка. Ну нічого, а кому понравилось таке відео, конечно, коментуємо, ставимо лайки, підписуємось на канал. Ну і все буде Україна. Обов'язково. Ну а ми їдемо доорюємо як-небудь, щоб вже тут до мене не чіплялися. Ну, ми багатенько і пройшли, бачите. Туди-сюди, поки вам трошки відео зняли і забалабенили, считай, що півділянки. Так що, всім пока-пока.